Щадіть любові й дружби таїну. Я тільки сильно. Рішуче вам забороняю. Ну, добре, я не розкажу сеньору. Дивіться, щоб нікому ні слівця. Я ще раз присягну.
"Труфальдіно із Бергамо" – такий мюзикл готують у Тернопільському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка. Режисер-постановник, народний артист України В'ячеслав Жила.
Ми беремо до роботи історичний текст, який написаний ще в вісімнадцятому столітті, а говоримо про майбутнє. Говоримо про те, що нас більше на сьогоднішній день за все хвилює. Сьогодні така непроста ситуація. Всі люди мають прийняти, у нас, по суті, існує зараз в Україні лише дві позиції. Або за добро і правду, або за брехню і зло.
П'єса розповідає про кмітливого й хитрого слугу Труфальдіно, який, прагнучи заробити більше грошей, одночасно служить двом панам, намагаючись приховати це від них. Дія вистави розгортається в Італії, а основний конфлікт пов'язаний з курйозними ситуаціями, які виникають через те, що Труфальдіно плутає накази та листи своїх господарів. Зіграє головного героя Труфальдіно актор, заслужений артист України Сергій Бачик.
Наймається на роботу до двох панів, хитрістю, обманом, іншими якимись такими речами виходить сухим з ситуації. Крім того, закохується просто в чарівну, бомбезну дівчину. Отакі наші сьогодні реалії. Хитрістю, обманом можна стати, бути і сухим, <laughs> вийти з води.
Над виставою актори почали працювати із весни.
Гадаємо, що принесемо нашому глядачу багато приємних хвилин і будемо говорити тільки про любов, тільки про наснагу, тільки про надію.
Прем'єра мюзиклу відбудеться двадцять восьмого вересня у Тернопільському обласному академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка.